Кожна сильна жінка має зробити в житті три речі: облаштувати будинок, виростити зграю песів і посадити сад мрії. І я вам, дівчатка, так скажу: за мене ніхто ніколи нікому морду не бив. Все сама, все сама. Тож якось із цими трьома пунктами я впораюсь. Бо часи зараз такі, що надію треба покладати лише на себе і на Бога. Отже, придбала я два саджанці слив. В описі прикріплю де саме. До вибору дерев підійшла ретельно, визначилась із морозостійкістю рослин, якістю плодів та розмірами майбутніх дерев. У заздалегідь підготовлені лунки кілька тижнів періодично заливала воду, бо в моєму регіоні бракує вологи. Саджанці не обрізала, вони прийшли вже обрізані. Для заспокоєння душі посипала коріння добривом для покращення укорінення рослини. Води перед посадкою додала стільки, щоб корінчики прилипли до ґрунту. І ось вам наостанок лайфхак. Восени деревам бажано не давати добрива, бо вони засинають. Додайте їх весною, коли рослини прокинуться. Але це не головне. А головне в житті що? Головне, щоби сад був, а журавлі прилетять.